Харе Крішна, подільчани, 16 жовтня. А ось відбулося те, про що я вам завжди розповідав. Бачимо, що ось тут ці газовщики ремонтують газові мережі, ремонтують, бачите? О, чому вони ремонтують? Тому що, як я раніше про це розповідав, труби не пофарбовані, виходять з ладу, ось, і приводять до аварійних ситуацій. Бачимо, що, я так розумію, що люди зараз сидять без газу через те, що тут газова мережа тут просто, кажуть, впала. Ось дивіться. Ой. Бачите, ось труба. Ось така нахилена труба, отако донизу. А вже ж ми бачимо, що вона не пофарбована. Ось, бачите. І через це вона вийшла з ладу і, кажуть, впала. Зламалася, і я так розумію, що ці будинки, оці от далі будинки та будівлі комерційні, напевно, також сидять без газу, сидять. Через те, що облгаз кожного місяця з нас гроші здирає, але труби не обслуговує. І ось ми бачимо вже наслідки цієї діяльності злочинні, я вважаю. І якби поліція була на боці громади, звичайних людей, а вже ж вона би покарала би цих газовщиків. А так, ну, не у Подільську мається на увазі, а в місті Одеса, куди ми сплачуємо кошти кожного місяця. Нагадаю, що у тариф входить. Доброго дня!
Добре.
Що трапилося?
Не знаю.
Як не знаєте?
А що?
Ви ж головний інженер же ж?
Вроді би, да.
Ну, я пам'ятаю вас, що трапилося? Що...
А що ж ви так пізно прийшли? Тут вже 3 дня ремонтні роботи йдуть.
Та неважливо, а що трапилось? Три дні вже, да? 3 дні не можуть люди сидять без газу, да?
А?
Люди без газу 3 дні вже сидять.
Да.
Чому?
Тому що вон ремонтує.
А що зламалося?
Вроді дерево упало, вон, бачите.
Може, тому що не пофарбовані, можливо, тому що не пофарбовані.
А?
Може, тому що не пофарбовані труби.
А може, то що фарбують?
Ну, так я бачу, так, а навіщо фарбують?
А зняли фарбувати.
А навіщо фарбуєте?
Зняли фарбувати.
То що, які підстави були?
А?
В чому була поломка?
Фарбувати зняли.
А на місці не можна?
А як же така висота? Хто ти заліз?
Ага.
Це ж опасно для життя.
Зрозуміло. Дякую. Ви уявляєте, зняли трубу, аби її пофарбувати. А люди без газу, так?
А?
Да? Люди без газу сидять, так? Да?
Да, то там же нема в кого газу.
Бачите, уявляєте, зняли трубу, аби пофарбувати, а люди, які будинки мешкають під газом або запаленням, газу зараз не отримують. Це не передбачено. Тобто ми ж кожного місяця сплачуємо за те, щоб у нас стабільно, постійно був газ. А це зараз, якби вони, я не знаю, коротше, капець, це місто Подільськ, до речі. Місто Подільськ поки що української, країни України. Бо Подільськ є таке, що є у Московії. Харе Крішна.